Вибачайте, попереднє відео то був шостий поверх, тепер п'ятий поверх. Перша секція. Тут будуть лише зачинено. Тут заходьте в гості. Все відчинено. Поки що внутрішнє оздоблення не чіпають. Але вже демонтували. Ні, ще не демонтували шахти. Це лише нападало все зверху. Зараз е- підрядник уже в трьох особах до мене е- телефонують і вимагають, щоб з понеділка ми почали демонтаж у всіх е- квартирах зараз. Все зачинено, шістнадцята сімнадцята. Вже зараз демонтаж шахт, але я поки не почую від, від них рішення, яким чином вони будуть викидати сміття. Вони це роблять через вікна. Я їх не буду пускати. І не будуть пускати мешканці. Я не буду навіть запрошувати мешканців, поки не буде вирішено це питання. В четвертій секції вони планували зняти одне вікно, яке вже готове, яке вже привезли, привезли сюди, викидувати сміття через нього і одразу е, монтувати нове вікно. В першій і другій секції вікон немає. Тому е, зараз вирішуємо, можливо, не будуть робити е, демонтаж чи відчиняти вікна, які відчиняються, через них скидати, а потім зачиняти. Можливо, але я ще поки не чула такої відповіді.